Найбільша проблема в тому, що майже всі намагаються мінімізувати кількість рухів під час об'їзду перешкод. І в цьому є якраз найгостріша помилка, через яку вам ставлять якраз оці помилки потім в чек-листі. Ми коли дивимося далеко, якщо ми дивимося далеко, тут важливо, ми бачимо перешкоду і ми думаємо, ну там вроді біля неї місце є, я тако якось акуратненько, тако якось притиснусь, тако проїду і все. Ні, не робіть так. Якщо ви далеко побачили маленького, тоненького велосипедиста, який рухається там справа в вашій смузі, одразу ж лівий показчик, ліве дзеркало. Якщо в сусідній смузі далеко від того велосипедиста, в сусідній смузі нікого немає, ви повністю перелаштовуєте сусідню смугу, додаєте трошки газу, випереджаєте його з величезним інтервалом і потім лише повертаєтесь назад. Інтервал має бути максимально великий, особливо до велосипедистів, так як з велосипедистами там складніше, ніж звичайним автомобілем, який припаркований. Ну і та сама історія з припаркованими машинами. Ми дуже часто любимо вклинюватися, да? Так акуратненько між ними. Тут навіть не в помилці справа, справа в тому, що це реально небезпечно. Не можна близько біля перешкоди проїжджати. Головне, побачивши перешкоду, не зациклитись на ній. От якраз це тренується на майданчику. Робота з поглядом тренується на автодромі. Ми, побачивши перешкоду, особливо велосипедиста, починаємо довго на нього дивитись. І через це ми просто не можемо виконати маневр, тому що наша увага просто не там. Якомога далі, більший інтервал беремо, і лише після того, коли ми об'їхали перешкоду, вмикаємо знов правий показчик поворота, продивляємося праве зеркало, переконуємося, що та перешкода залишилась ззаду, і лише потім повертаємось в свою смугу. Найбільша помилка всіх – це поруч акуратненько проїхати біля перешкоди. Не робіть так.